На цих світлинах успіхнений, сильний та впевнений у майбутньому чоловік, захисник України та справжній патріот Василь Качан. Однак зла доля спіткала Василя внаслідок війни, він залишився один на один з бідою, сам у скромній оселі із ампутованою лівою кінцівкою. Про Василя вже знімали чимало сюжетів, як він стикається із булінгом сусідів, як важко самому вести господарство, як у самоті Василя наздоганяють чорні думки.
У чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках по шістнадцятий рік я добровольцем приймав участь в бойових діях під Дебальцево, під Попасною. А в сімнадцятому році в боях під Волновахою я отримав важке поранення. Декілька разів лікувався, проходив реабілітацію, але завжди повертався до бойових побратимів. Але так сталося, що у двадцять другому році ехо війни відгукнулося, і я лишився ноги.
Однак знайшлися ті, хто простягнув ветерану руку допомоги. Громадська організація та Міжнародний благодійний фонд «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» поставили собі за ціль забезпечити Василя найсучаснішим протезом. Для цього зв'язалися із медиками у Польщі, ретельно описали проблему та отримали консультації. Поки чекали відповіді з-за кордону, зібрали усі потрібні документи та зробили ремонт у помешканні Василя. Також Василь підписав офіційний договір з фондом про співпрацю. І ось друзі-поляки надіслали відповідь.
Jurija Tokariewa znamy od wielu lat. Jego Międzynarodowy Fundusz My zawsze z wami, my zawsze porucz robi wiele dla pana Kaczana Wasilija. Nie bądź obojętny, dąż do zbiórki. Razem zwyciężymy. Chwała Ukrainie!
Василь, ми віримо, що все буде добре.
Ми тримаємо за тебе кулачки.
Усі спеціалісти чекають на вас.
Слава Україні! Героям слава!
Аби поставити Василя на ноги та дати йому шанс на повноцінне життя, необхідні значні кошти. Міжнародний благодійний фонд та громадська організація «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» бере на себе затрати по реабілітації і розпочинає збір на решту допомоги. Потрібна велика сума – сорок три тисячі євро.
Сьогодні ми говоримо не про реалізацію проекту, не про збір коштів. Сьогодні ми говоримо про людське життя, про людину, яка більшу частину свого життя віддала для того, щоб захищати нас. Як наслідок втратила частину, частину себе і посвятила її нам. Я прошу кожного білоцерківця, кожного, хто знайомий з Василем, хто переймався, знає особисто, долучитися до збору коштів і допомогти реалізувати цю таку довгоочікувану, вистраждану мрію, мрію Василя.
Я вже не маю великих бажань, великих мрій, але мені хочеться влитися в соціум, бути повноцінною людиною і приносити користь людям. Довіряю фонду, ми завжди разом, ми завжди поруч. У цей нелегкий час я звертаюся до всіх небайдужих.
у допомозі зібрати кошти на мій протез.
Усю інформацію та реквізити для перерахування коштів можна знайти на інстаграм-сторінці фонду «Громада Б Ц».